Створили обереги для військових. Волонтери штабу «Українська команда» разом із буковинськими школярами долучились до всеукраїнського проєкту, в рамках якого власноруч виготовляли ляльки-мотанки для українських воїнів. Які талісмани створили школярі та які подарунки натомість отримали від волонтерів, дивіться у нашому сюжеті.
Кожна лялька – це маленький оберіг. Волонтерський штаб «Українська команда» на Буковині долучився до всеукраїнського проєкту «Оберіг для військових».
Сьогодні ми завітали в навчальний заклад села Динівці і разом з дітками долучилися до всеукраїнського проекту «З нас мотанка, з вас донат». І мотаємо ось такі чудові ляльки-мотанки. Вже кілька штук ми навіть зробили, встигли.
Волонтери штабу «Української команди» відвідали Котелівський та Динівецький ліцеї, аби разом із школярами створити обереги для українських воїнів.
Будемо передавати разом з дітками до військових, їхніх родичів на фронт і будемо передавати частичку своєї душі.
Всеукраїнський проєкт «Оберіг для військових» передбачає, що маленькі українці з різних куточків країни власноруч створюватимуть традиційні обереги для українських захисників.
Лялька-мотанка, діти, ми багато з вами говорили про це, це є давній народний оберіг українців. А в даний час, під час війни, лялька-мотанка стала символом війни. І діти, жінки виготовляють ляльки-мотанки для того, щоб передати їх воїнам і в різних життєвих важких ситуаціях, щоб ці обереги їх оберігали.
Лялька-мотанка – це психологічний оберіг в різних ситуаціях. Раніше матері виготовляли ляльки-мотанки і ставили біля ліжечка або в люльку для своїх діточок.
За свої старання буковинські школярі отримали від волонтерів штабу «Українська команда» корисні смаколики без шкідливих для дітей консервантів.
Ми хотіли вам подякувати за вашу працю, за ваше бажання, за вашу душу, яку ви вклали і вкладаєте у ваших ляльок. І привезли вам такі солодкі подаруночки, солодку винагороду за вашу працю.
З нас мотанка, з вас донат, кажуть маленькі учасники проєкту «Оберіг для військових». Разом з оберегами українська команда планує передати захисникам чергову партію дронів і закликає дорослих українців донатити на безпілотники, які сьогодні дуже потрібні на всіх ділянках фронту. Долучитись та задонатити кошти на допомогу для ЗСУ можна за реквізитами, які вказані на екрані. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.